Всіх вітаю! Ви на каналі Julia Knit, мене звати Юля. І сьогодні знімаю відео для вас з покупками і, звичайно, покупки пряжі. Так? Дуже для кожної в'язальниці дуже приємний, цікавий момент, да, покупка нової пряжі. Ось, і цією радістю хочу поділитися із вами. Ось мені прийшли посилочки, я зараз їх дістану з пакету і покажу. Ось така краса у кадрі не може не радувати глаз. Да? Почну з цієї пряжі. Такі дуже красиві осінні відтіночки. Це я взяла на пробу, магазин з інстаграму перший раз заказувала, стокова пряжа. Тут заявлено було як носочний склад, але не знаю, чим по товщині це, якщо носочний, там 420-400 грам на 100 грам, да? Ну, 350 теж, ну і тут товще, тут, мабуть, 250 метрів на 100 грам, товстенька ниточка. На ощуп така колючувата, на запах дуже пахне вівцею, так неприємно, можна сказати. Подивлюсь, що буде після прання. Такі я вибрала кольори, там було декілька кольорів. Я взяла такий не красний, не яскравий, такий більш приглушений красний, жовтенький такий, гарчиця більш такий. І натуральний, сіро-бежевий такий натуральний колір і коричневий. Тут дуже багато такого, ну, то лі мусор, то лі що це такі колючі такі вставочки. Не знаю, подивлюся, потім вам покажу. Відпереться від цього. Буду в'язати шкарпетки з цих ниточок. Як будуть в'язання, як будуть в пранні. Ну і потім, після, як поношу трішки, теж скажу своє мнення. Да? Ну, це, в принципі, пряжа стокова, тому навіть якщо шукати і потім буде складно, мені кажеться. Чому взяла? Тому що була дуже приємна ціна і хотіла спробувати. Ось, так, такі бобіночки малесенькі.
Мені прийшли тут по 100 грам, тому в мене вийде 4 пари шкарпеток приблизно. О, я так думаю, повинно. <laughs> Так, далі. В іншому магазині дуже приємні ціни також були. І я таку взяла, не дуже маленьку покупочку зробила, скажімо так. Ось. Почну з цієї ниточки. Мені один моточок подарувала дівчинка, коли ми в обміні подарунків приймали участь. Я в попередньому відео обмін подарунками назвала відео, про це розказувала. Один моточок такої пряжі. І мені дуже сподобалась це Alize Superwash Comfort Socks. Мені дуже сподобався колір. Це колір у Alize 522. Іменно в цієї носочної пряжі вона дуже красива. Є різниця, якщо там шерсть, напівшерсть або тонесенький Ангора Голд, ця пряжа, все одно є хоч один і той самий колір, чи хлопок 100%, трішечки є різниця в відтінку, якщо навіть один і той же колір. Тому іменно от в цієї пряжі, да, шерстяної, да, носочний состав 100 грам 420 метрів, 75% вовна і 25% поліамід. Дуже, іменно в цьому артикулі дуже мені сподобався цей колір 522. Настільки, що мені теж захотілося і светр зв'язати, так, ну щось. І я в цьому магазині, коли заказувала, замовляла теж в інтернет-магазин, то виявилося, що тільки два моточки залишилося. Можливо, там дуже приємні ціни, бо вже залишки і хочуть розпродавати. Можливо, ні. А, ні, згадала, іменно цей було написано, що Alize більше не буде випускати цей колір. Не знаю, тільки в шкарпетковій чи взагалі. Ну, надіюся, що тільки, можливо, в шкарпетковій дуже гарний колір. Ось, тому два моточки залишилось у них, і я їх забрала, оці два моточки. І той третій, що мені подарували, тому в мене три моточки, 300 грам. Ну, в принципі, я носочки планувала, да, з того, а так як у мене три моточки, то, можливо, і якийсь джемпер буду в'язати.
<clears throat> Ну, не знаю, в общем. А можливо, шапочку. Дуже гарно ця пряжа держить резиночки, дуже гарно буде в візерунках. Можливо, зв'яжу. Ще мені хочеться одні перчатки зв'язати, тому, можливо, перчатки. Шапочка такого кольору не знаю. Ну, в принципі, колір мій, ну, для шапочки не знаю. У мене шапок багато я в'язала, тому не знаю. Буду думати, але такий гарний колір хотілося мати. Так, далі. Там же я замовила теж ну, з носочної пряжі, я тільки Alize Comfort Socks замовила, тому однотонну таку і отакі моточки різнокольорові. Це 7707 колір. Будуть такі полосаті вони, ну, багато хто в'язав з цієї пряжі, я ще не в'язала. Я тільки починаю в цьому році в'язати зі шкарпеткової пряжі. Ось, так що декілька моточків мені подарували, і от ще декілька я купила сама і буду в'язати. Такий моточок, потім отакий дуже красивий. Це колір 7840. Дуже гарний, мені сподобався такий колір. Ось такий ще колір. Мені похожий на кобоху подарували, але він, ну, не такий трішки. Так, дуже такий красивий відтінки. Ось такі носочки мають бути. Мені здається, вони і осінні кольори, і навіть такі до Різдва теж наближені. Гарні яскраві носочки. Це колір, я сказала, ні, це колір 7709. І ось такий. Мені хотілося взяти ще, я там в корзину накидала ще різні кольори, але здержую себе, тому що, ну, коли себе не здержувати, да, то хочеться дуже багато всього, але ж треба і щоб воно не лежало і в'язати, і ну, бездумно теж тратити ж не, безконечно не вийде, так? Ось такий ще колір взяла 7708. От, так що носочної пряжі тепер у мене запаси є, треба в'язати. Ось. І я в'язала, теж в попередньому відео показувала, з готовими роботами, зв'язала жилет для донечки. З білого і пудрового кольору в мене залишалося трішки, їх вистачило на жилет. Зараз ми носимо з отакої пряжі на Копаріж. Тут 60% поліамід, 40% преміум акрил. Пряжа дуже приємна на дотик, гарна. І я не вдержалась, там теж були дуже класні ціни, самі нижчі, де я знаходила. І тому я вирішила. І тим паче, що на мою донечку треба, я буду в'язати на 120 рост приблизно, треба два моточки. Це не так багато. Ось, тому я взяла ще на светр. Хочу зв'язати ще джемперок. Я вам казала, що я думала дов'язувати жилет, купити пряжу. Тоді вирішила, що хай то буде жилетом гарно, ну, зручно носити і жилет. Ось, і вирішила ще такий взяти яскравий колір, розово-фіолетовий відтіночок на джемперок дитячий. Це колор 105-10. Ось так. Я в камеру не дивлюсь, тому там вам кажу, не знаю, фокусує чи ні. Так, 100 грам 245 метрів тут. Ось така краса. Так, буде в'язатись джемперок дитячий. Далі, о, зараз, ну, вже давно, ну як давно, в'яжуть, я в'язала, якраз рівно рік тому я в'язала осінню багато плюшевих пледів на продаж, і собі, да, діткам зв'язала по пледику з отакої плюшевої пряжі, яка з петелечками йде. Alize Puffy я в'язала, Alize Puffy Fine. Ось, і зараз в'яжуть килимки з неї. І вона просить ще таку пряжу, щоб зв'язати своєму улюблені іграшки, якісь там, чи подушечку, чи одіялко. Ось, і я вирішила заказати таку пряжу і зв'язати їй теж килимок. В нас є килимок для ванни, який такий резиновий, гумовий. І ну, одна частина велика, а одна частина маленька, якраз така приблизно 50 на 60 сантиметрів. Ось, і Цей маленький кусочок я вирішила зробити з нього килимок. Буде якраз, коли з ванною виходиш, ну, вона вилазить, да, то щоб на цей іменно килимок буде дуже приємно ставати ніжками. Ось, і взяла і таким гарному рожевому кольорі. Ну, якщо чесно, я хотіла такий більш, ну, прямо розовий, холодний такий відтінок розового, да? А цей такий більш теплий, більш такий з кораловим відтіночком. Ну, я ж заказувала в інтернеті, на фото не завжди передає так, як там було багато розових кольорів. Мені трішки іншим він здавався. Ну, але колір теж дуже гарнесенький. Ось. Трішки не той відтінок, який я думала. Ну, в принципі, теж дуже гарний. Ось два моточки у мене є, я думаю, мені вистачить. І вистачить трішки залишок, щоб вона зв'язала собі сама для свого улюбленого котика. Ось, так що така краса у мене купилася, да, таку в хом'ячу норку <laughs> запаси. Ось. І треба в'язати, в'язати. Ось, так що роботи багато, треба робити, знаходити час і сили на це. Також вам бажаю знаходити час, сили і натхнення на ваші улюблені хобі, на вашу роботу, на ваші заняття. І всього вам найкращого. Підписуйтесь на мій канал. Мені буде дуже приємно новим підписникам. І на цьому буду завершувати своє відео з покупками. Ось, і вже в слідуючому відео буду показувати, що ж я зв'язала і що почала в'язати. Я дуже рада, що в мене багато такої красивої пряжі. Вона дає натхнення на в'язання, ну і взагалі жити і творити. До зустрічі всім, пока-пока!